У Євросоюзі сьогодні оголосять про перший транш для України з прибутків від активів Російської Федерації, заблокованих активів. Про це повідомило видання «Політіко». І про це має заявити верховний представник ЄС Жозеп Боррель. Він оголосить про угоду щодо спрямування до України 1,4 мільярда євро з прибутку від заморожених активів у Фонд допомоги Україні.
Це важливо, адже це перший транш, який, як очікується, буде регулярним потоком готівки. До того ж, Угорщина вже не зможе його блокувати. Як нагадаю, це було з виплатами за українську зброю в рамках Європейського фонду миру. А надприбутки спрямовуватимуться через країни-члени, які працюватимуть як агенти-виконавці. Тобто закуповуватимуть продукцію, яку Україна вказала зараз як пріоритетну. Так от, за словами трьох дипломатів ЄС, країни, обрані для отримання цього траншу, включають Німеччину, Чехію та Данію. Також очікується, що вже за наступний транш навесні 2025 року вже будуть відповідати Італія, Латвія, Румунія та Швеція. Водночас рішення обійти вето Угорщини розлютило Будапешт, заявили двоє дипломатів ЄС. Тепер Угорщина може посилити своє вето на Європейський фонд миру в розмірі 6 мільярдів 600 мільйонів євро. Очікується, що це питання буде теж розглянуто на сьогоднішньому засіданні.
Ну і заразом вже з'явились перші анонси на 2025 рік. Щоправда, обсяг невідомий, анонс наступного траншу. І, очевидно, його розмір буде пов'язаний з ефективністю використання заморожених активів Російської Федерації. Ну, а тепер ми можемо повернутися до теми морських дронів і взагалі роботи наших збройних сил. Так.
Наших збройних сил, так, і наших спецслужб, тому що українські морські дрони Служби безпеки України Sea Baby заклали понад 15 підводних мін поблизу окупованого Криму, які, на хвилиночку, уразили 4 російських кораблі. Про це повідомляє The Wall Street Journal. Так от, вибухівка була встановлена на маршрутах, якими користуються виключно військові кораблі Чорноморського флоту Російської Федерації. Зазначається, що після перших застосувань морських дронів росіяни побудували більші загородження на вході у порт в Севастополі, що майже унеможливило удари безпілотниками. Тож Служба безпеки України вигадала альтернативу – закладання морських мін. Корпуса даних мін зроблені з пластику, тому їх важко виявити, оскільки вони занурюються в мул на мілководі. І от загальна маса боєприпасу з вибухівкою близько 180 кілограмів.
І до інших тем. За інформацією американських журналістів, протягом півтора місяця профільна команда СБУ відстежувала маршрути морських кораблів і цивільного транспорту, перш ніж відправити Sea Baby для встановлення двох мін. На мінах підірвалися ракетний корвет «Самум» та великий патрульний катер «Павел Державін». Великий буксир, відправлений для його порятунку, також натрапив на міну. До речі, дистанційне мінування, яке зробили дрони СБУ Sea Baby, це перший приклад успішного дистанційного мінування у світі.
Ну і так, я в свою чергу додам, що раніше морські безпілотники використовувалися здебільшого для спостереження або логістики. Це було так зазвичай. Та, як бачимо, ми, українці, зараз робимо багато речей, які дивують весь світ, ну і ми розуміємо, що до нас це не робив ніхто раніше. І це також приємно, тому що ми показуємо зараз всім, що ми таки незламні.
Ну, і оскільки ми показуємо свою винахідливість, це дає ворогу розуміння того, що що б не було у нас в руках, або навіть і голіруч, ми все одно їх здолаємо. Це процес невпинний і гарантований.
Тим більше, Олексо, ми бачимо, що вороги теж наші не сплять і продовжують нарощувати свою військову потужність.
Ну, вони не тільки нарощують, вони її успішно нарощують, і нам би варто було цьому завадити. От свіжа інформація: 10 тисяч шахедів на рік можуть таки стати реальністю. Очевидно, що цю проблему доведеться вирішувати. Краще заздалегідь. Українські осінтери з «Інформнапалму» разом з хакерами інформаційного спротиву вели розслідування щодо російського підприємства в Алабузі, яке спочатку було місцем збірки іранських шахедів, а потім росіяни почали модернізовувати та розширяти виробництво, щоб розширити можливості власних безпілотників. Проаналізувавши вже зібрані дані, а також договори та дампи з поштових скриньок російських розробників, а також отримавши нові супутникові знімки, розслідувачі 24-го каналу ідентифікували новий цех росіян для локалізації збірки іранських безпілотників, а також встановили масштаб розбудови Алабуги, завдяки чому росіяни планували збільшити обсяги виготовлення шахедів. Неабияку роль у цьому процесі відіграє керівництво такої собі компанії «Альбатрос», яка є резидентом особливої економічної зони у Татарстані. Очолює її конструктор Олексій Флоров, дамп пошти котрого передали нам хактивісти команди «Кіберспротив». Зараз на екрані з'явиться QR-код, за яким ви можете перейти на цей сайт, на сайті 24 каналу, звідки у найдрібніших деталях зможете побачити, як росіянам вдається нарощувати виробництво, діставати іноземні компоненти попри санкції, а також коштом чого вони хочуть збирати тисячі баражувальних боєприпасів. Такі розслідування варті того, щоб прочитати особисто, а не слухати перекази.